Якими мають бути черкаські парки? На це питання, задане працівниками дирекції парків, протягом червня-липня відповіли більше тисячі містян.
Були поставлені такі запитання. Чи достатньо в місті парків та скверів? Як ви вважаєте, чи потрібно змінювати назви у міських парках на інші? В якому з діючих парків найбільше відвідувачів? Чи задоволені ви станом місць відпочинку? Як, на вашу думку, мають розвиватися парки міста? Чи задоволені ви санітарним станом парків? Як ви гадаєте, парки повинні бути міські, приватні, частково приватні?
Так, більшість респондентів відповіли, що задоволені санітарним станом парків, що варто лишити старі назви, до яких всі звикли, а зони відпочинку мають бути універсальними та перебувати у комунальній власності. На експертне обговорення керівник дирекції парків виніс інші питання. У фахівців Олександр Радуцький питав порад щодо архітектурних, ландшафтних та функціональних аспектів розвитку паркових зон.
Безумовно, хотілося б, щоб всі вони були універсальними. Але у кожного парка є своя особливість, своя характеристика природна, ландшафтна, тематична, історична, містобудівна. Тому я вибрав би шлях універсальними, але з тематичним ухилом. Ми повинні максимально зберегти те, що на сьогоднішній момент вже напрацьовано і є в цих парках.
Експерти також зауважили, що розробляти нові проекти для парків та скверів повинні винятково перевірені спеціалісти, які мають відмінні рекомендації та великий досвід. Найбільш критичним серед присутніх був головний ландшафтник Уманської Софіївки Григорій Музика.
Я не почув, на якій основі, на якій базі будуть створюватися нові насадження. Я не почув, на які виробничі потужності закладені для вирощення стандартно апробованого і акліматизованого посадкового матеріалу. Тобто це ті насадження, які мають існувати десятки років наперед. Це є невід'ємна частина і складова частина розбудови цих об'єктів.
На думку Григорія Музики, керівництво дирекції парків має звернути увагу на зміну кліматичних умов, а відтак зробити моніторинг паркових насаджень. Зауваження та пропозиції експертів Олександр Радуцький зафіксував і при наявності достатнього фінансування обіцяв втілити у життя. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.